Вимкни світло, збережи землю. Із таким закликом до людства звертається Світовий фонд захисту дикої природи. Щороку в передостанню суботу березня його активісти проводять акцію «Година землі». Жителі країни, які долучаються до неї, на шістдесят хвилин вимикають освітлення відомих пам'яток архітектури, рекламних банерів, громадських закладів та звичайних осель. Прихильники цієї ідеї знайшлись і в Черкасах.
Так, школярі закликають усіх перехожих вимкнути світло на час проведення акції «Година землі». При нагоді не лише про захід розповідають, а й практичні поради роздають.
Треба замінити всі свої лампочки на енергозберігаючі, тому що так ми збережемо енергію і збережемо заразом нашу екосистему. Зараз просто з-за того, що ми використовуємо дуже багато електроенергії, наша екосистема, вона знаходиться в не дуже гарному стані.
У світі «Годину землі» вперше провели у дві тисячі сьомому році. Тоді на шістдесят хвилин вимкнули світло навіть на Ейфелевій вежі у Парижі. У Черкасах таку акцію проводять вдруге. Бажаючих доєднатися до неї поки що небагато.
Багатьом людям здається, що це проблеми якісь глобальні, вони не стосуються кожного особисто. Але е, всі мають усвідомлювати, що всі глобальні проблеми можна е, розв'язати тільки в тому випадку, якщо ми починаємо діяти кожен особисто з себе.
Усі, хто не байдужий до проблеми захисту екології, школярі просять підтримати акцію «Година землі». Для цього слід на шістдесят хвилин вимкнути світло двадцять третього березня о двадцятій тридцять. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.